Привіт! Я звертаюся до тебе, абітурієнт. Не вступай на курс до Садовського. Не треба. Він вибирає найкращих. І після випуску ти будеш дуже сильним актором. Ти будеш розуміти, що таке командна робота. Не слова, не тренінги, щось більше. Що таке любов? Любов до людини. Ти зрозумієш це. Ти будеш розуміти набагато більше, ніж інші. Ти пройдеш купу тренінгів, міжнародних проєктів. Кожного дня буде челендж. Ти думаєш, це легко? М-м. Але найбільша проблема, що після випуску ти будеш моїм конкурентом. А мені конкуренти не потрібні. <laughs> Найкраще, що сталося зі мною в житті, це навчання в театральному університеті на курсі у Леоніда Вікторовича Садовського. У нас були прекрасні педагоги, учителі з великої літери. Це було більше, ніж навчання. Я знаю, з чим порівнюю. Я вчився в двох університетах. Якщо ти йдеш, то зрозумій, що ти кладеш своє життя на новий шлях. Це не іграшки. Не забирай місце у інших, тому що таке трапляється раз на п'ять років. І дуже пощастить тим, кому вдасться потрапити. Побачимося в університеті.